Ох, як багато буде сьогодні сказано, ви просто не повірите. Ось такий неочікуваний варіант коаксіальної бюджетки. Біла стильна коробка. Щось вона мені нагадує. Так, вам не почулося. Це саме їх характеристика. Сьогодні відчуваю бюджетку, бюджетку. Але факт є факт. За свою ціну вони чудові. Ти хочеш сказати, що це динаміки від нового українського бренду?
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт! З вами Decibel, і сьогодні у нас на огляді ексклюзив. А саме динаміки від молодого українського бренду UAudio, Ukrainian Audio. Вже сьогодні маємо в наявності дві серії – це Patron і Malva. Patron, тому що це проста та надійна серія по доступним цінам. Одним словом, робоча конячка. Malva – це вже серія трохи вище, має більш багатий та красивий звук, як наші з вами українські мальви. Також технічно більш досконаліші рішення. Почнемо із серії Patron. І тут нас одразу чекає 4 динаміка в різних розмірах. А саме круглі 10, 13 та 16 см і овальні 6 на 9 дюймів або 15 на 23 см. І так як все це одна серія, то буде логічно розібратись з упаковкою. У кожній пари динаміків пакування із якісного товстого картону. Всередині вони також розділені та закріплені в окремих картонних проставках. Тому за безпеку ваших динаміків можна не хвилюватись. Також окремо радує дизайн самої коробки. Він стриманий та лаконічний і в той же час стильний. Приємним бонусом буде додаткова інформація про самі динаміки. З однієї сторони ви знайдете технічні характеристики, а з іншої – розміри динаміка. Це зручно. Всередині ж коробки вас зустріне інструкція, гарантійка, захисні решітки, гвинти для монтажу, ну і, звичайно ж, самі динаміки. Почнемо із найпопулярнішого розміру, а саме 16-сантиметровий Patron P6X. Її вартість складає 1250 гривень або ж 34 бакси. Динамік має яскраву штамповану металеву корзину, феритовий магніт та прості лопатки для під'єднання. Звукова котушка має розмір 25 мм. Приємною несподіванкою також стала наявність вентиляції котушки в нижній частині корзини динаміка. Це однозначно плюс. Дифузор виготовлений із поліпропілену, а підвіс із м'якої гуми. І так як це коаксіальна акустика, в ній же присутній і твітер. Він має розмір 13 мм із майларовим куполом. Монтажна глибина складає всього 55 мм.
Такий розмір точно не стане проблемою при монтажі. Що ж стосується саме заявлених характеристик, то маємо 60 Вт номінальної потужності в діапазоні від 65 до 20 тисяч Гц. Опір 4 Оми. А тепер давайте перейдемо до заміряних нами параметрів та графіків. Одразу хочемо вам нагадати, виходячи з цих параметрів, дуже важко зробити висновки, який динамік краще. Та й не існує найкращого динаміка. Самі ж динаміки – це лише інструмент в наших руках для досягнення результату. Вони або підходять нам, або не дуже. Результат – це звук, який нам подобається, і тут найкращий вимір – це ваші вуха. Але все ж таки заміри нам дозволяють зрозуміти, як краще та в якій системі використовувати саме цей динамік. Також не забувайте, що АЧХ динаміка заміряного нами та АЧХ в будь-якому авто будуть відрізнятись. Наші заміри – це щось середнє між безкінечно великим простором та салоном авто. Враховуйте передатну функцію салону саме вашого автомобіля.
Друзі, ось так відбуваються заміри, ті, котрі ми робимо. Все по феншую, рівно метр. Заміряємо АЧХ динаміків за 900 гривень. Дожилися. Але це реальність і все для вас. Що для вас не зробиш? Ось таку АЧХ-шечку маємо. До речі, кожен динамік в окремому об'ємі. Це плюс-мінус ті умови, в котрих вони працюють. Тут, наприклад, ось тільки що міряли ось ці пурпурові. Тут 25 літрів, якраз як об'єм двері. Тут трошки менше, але це тринашки, десятки. Суть, я думаю, буде зрозуміла, котрі динаміки як грають. Ви питали, робіть АЧХ, ми вам робимо АЧХ. Все для вас.
І тепер, звичайно ж, до самих параметрів. Резонансна частота складає 78 Гц. Класичний мідбасовий показник. Маса рухомої системи 13 грам, а повна добротність 1,14. Так, це точно не корпусний динамік. Дверка – це те, що йому потрібно, а можливо навіть і велика дверка. Привіт власникам двохдверних авто та бусів. Придивіться до цих динаміків. Чутливість 86 дБ по системі 1 Вт на метр. Цей показник дуже відносний та у всіх виробників заявлені значення доволі сильно відрізняються, тому що методи вимірювання різні. Це не оминуло і наш приклад, тому варто орієнтуватися на попередні наші заміри. А 86 дБ по нашій шкалі – це доволі непогано, навіть вище, ніж у DLS-ів із минулого огляду. Можна зробити висновок, що для роботи від головного пристрою підійдуть. Ви скажете, а що ж по АЧХ?
А вона нас дуже сильно здивувала. Ми очікували побачити щось максимально віддалене від аудіофільської рівної характеристики. Але ви подивіться, як вони забираються аж до 20 кГц. А особливо зверніть увагу, що ми отримуємо при куті 30 та 60 градусів. Якщо б мені показали це всліпу, ніколи б не повірив, що це динамік за 1250 гривень. А це, нагадаю, зараз лише 34 бакси за пару динаміків. Рівна та збалансована характеристика від 300 до 20 тисяч Герц. Якщо орієнтуватись по осі, то є підйом на верхніх частотах, який може бути втомливим із часом. Під кутом те, що треба. Також варто відзначити невеликий огріх в районі 125-160 Гц. В підсумку ж можна сміливо сказати, що динамік не має ніяких явних інженерних прорахувань, що для цієї цінової категорії рідкість. P4 та P5X. І далі у нас одразу дві моделі, а саме Patron P4X та P5X. Ціна за 10-сантиметрову версію складає 890 гривень або ж 24 долари. В той час як більша 13-сантиметрова коштує 1170 гривень або 32 американських долари. Пакування, дизайн, комплектація та конструкція динаміків залишаються без змін. Матеріали ідентичні, а от що відрізняється, то це ж, звичайно, як ви зрозуміли, розміри та технічні характеристики. Десятки мають 35 Вт номіналки, звукову котушку у 25 мм та діапазон частот 80-20 тисяч Гц. Старші 13-сантиметрові мають на 10 Вт більше, тобто 45 Вт номіналки, ідентичну звукову котушку у 25 мм, діапазон частот від 70 до 20 тисяч Гц. Всі динаміки сьогодні в огляді із опором 4 Оми. А от далі про їх відмінності. P4X – самі маленькі динаміки в сьогоднішньому огляді і, відповідно, резонансна частота саме висока – 116 Гц. Нормальне значення для десяток. Бачили й більше, бачили й менше. Звісно, з таким калібром динаміків вже дуже рекомендовано мати сабвуфер. Причому зверху його варто розпустити повище, щоб нормально зістикувати з динаміками. Такі вже наслідки маленького розміру. Добротність, знову ж таки, дверна. По характеристиці тут схожа ситуація на 16-сантиметрову модель. Під кутом 60 градусів будемо мати саму рівну АЧХ практично до 20 кГц. Є невеликий провал в діапазоні 400-600 Гц, котрий, можливо, доведеться компенсувати еквалайзером.
Під нульовим кутом цей провал стає більш значущим, але якщо розраховувати, що динамік коштує 890 гривень, а це 24 бакси, то про які огріхи по графіку взагалі можна розмовляти. За свій досвід ми бачили динаміки в кілька разів дорожче, але до яких було набагато більше запитань в цьому плані. Що ж стосується більших P5X, то тут вже резонансна частота нижча відповідно розміру 91 Гц. Так само і з чутливостю 83,4 дБ, але все ж таки ще в діапазоні використання від головного пристрою. Та й хто буде в здравому умі купляти підсилювач для 13-сантиметрових коаксіальних динаміків за 1170 гривень? Відпишіть в коментарі, якщо у нас тут є фанати максимального підсилення та горілих котушок. QTS 1,38. Знову ж таки, рекомендація по встановленню тільки дверки, ніяких корпусів. Амплітудно-частотна тут дуже схожа на більшу модель, але відхилення від осі дещо більше впливає на верхню межу відтворення. І все ж таки під кутом виходить найбільш збалансовано. Якщо б була можливість догортати твітер, то було б супер. А виробнику варто замислитись над цим. P69X. І як ви вже могли здогадатись із назви, так, це овали. Ціна складає 1950 гривень або ж 53 бакси. Ці овальні красені в доволі розповсюдженому розмірі 6 на 9 або ж 15 на 23 сантиметри. Пакування та комплектація без змін, а конструкція трохи відрізняється. Звичайно, по-перше, це розміри корзини та магнітної системи. Вони тут більші. Поліпропіленовий дифузор та гумовий підвіс також без змін. А от до 13-мм твітера додався ще майларовий середньочастотник, адже акустика тепер трьохсмугова. По характеристикам маємо 80 Вт номінальної потужності, звукову котушку аналогічно 25 мм та заявлений діапазон частот від 50 Гц до 20 кГц. Ой, друзі, овали – це завжди окрема тема. Резонансна частота даних 60 Гц. Це не найнижче, що ми бачили, але в цілому доволі непогано. З басовою складовою тут все гаразд. А це дуже важливо для овалів. Всі ж ми знаємо, що овальчики ставлять в задню поличку не для прослуховування скрипки в п'ятому ряду. Всі ж ми хочемо, щоб басило, правильно? А в деяких випадках овалами навіть намагаються замінити сабвуфер. Я не дарма згадав про задню поличку, тому що повна добротність складає 1,3. Апартаменти полички для них відмінно підійдуть, та вони себе будуть там добре почувати.
Чутливість по нашим вимірам 89 дБ, а це доволі високий показник. Робота від головного пристрою – це цілком посильне для них завдання. А якщо враховувати номінальну потужність у 80 Вт, то і можна від підсилювача, якщо треба.
Що скажеш, Микола, що будемо міряти овали?
Можна заміряти?
<laughs> Ні, я думаю, що овали нема сенсу міряти, тому заміру АЧХ овалів не буде, тому що в нас це все один великий об'єм, і вони будуть грати разом з іншими динаміками, це буде некоректно, це по-перше. По-друге, дуже близько підлога. По-третє, розположення, тобто знову ж таки близько до підлоги. Тому я вважаю, що замір АЧХ саме овальних динаміках в наших умовах це не дуже коректно, тому ми трошечки вам розкажемо нашу суб'єктивну нашу думку стосовно того, як вони грають.
Динаміки грають доволі збалансовано і гучно. Третя смуга тут точно не зайва. Також однозначно непогано забираються вниз. Так, сабвуфер вони вам точно не замінять, але нижніх частот додадуть. З ними задні пасажири точно не засумують. Ну і на десерт ми залишили окрему модель із старшої серії Malva. Це M6X. Ціна складає 1890 гривень або 51 долар США. Відмінності починаються тут прямісінько із коробки, адже динаміки серії Malva мають коробку чорного кольору. Та й всередині додано захисту. Замість картонних місць тут все із м'якого спіненого матеріалу. Максимально надійно і зручно. Тут є спеціальні прорізи, щоб можна було легко діставати їх з упаковки. Ставимо лайк, але не коробкою єдиною. Найперше, що кидається в очі, це, звичайно ж, дифузор із скловолокна. Точно не те, що очікуєш побачити в бюджетних коаксіалах, але такі здивування дуже приємні. Також інший твітер. По-перше, він більший і тепер має розмір 20 мм. А по-друге, він тут з поліефіримід. Зі звороту ж на нас чекає штампована металева корзина приємного пурпурового кольору. Мабуть, не дарма динаміки називаються Malva. Феритовий магніт та зручні лопатки підсилені пластиковою колодкою. Монтажна глибина всього на декілька міліметрів більше, ніж у P6X. По характеристикам також все доволі приємно. 70 Вт номінальної потужності в діапазоні від 65 до 20 тисяч Герц. Звукова котушка 25 мм.
А тепер давайте подивимось на заміри. Будемо відверті, ця модель викликає найбільшу цікавість у наших клієнтів. Резонансна тут нижче всієї серії Patron – 66 Гц. Це підтверджує і прослуховування. По-перше, вони приємніші на басах, та й самого басу тут більше. Ну, якщо ж ви, звичайно, знаєте, що таке баси. Можливо, це заслуга шикарного дифузору, а можливо, щось інше. Обов'язково напишіть свою версію в коментарях. Ідемо далі, і повна добротність складає 1,32. Знову ж таки, дверка для них ідеальний варіант інсталяції. Рухома система 14 грамів. І можна зробити висновок, що склотканина не самий легкий матеріал, хоча б здавалося. На 1 грам більше, ніж в патронів того ж калібру. Можливо, це і вплинуло на чутливість, яка тут нижче на 1 дБ. Проте жорсткість склотканини точно попереду поліпропілена. Це дуже позитивно сказалося саме на басовій частині. А 85 дБ чутливості – це також дуже солідний показник по нашій шкалі. По амплітудній тут не відмічається якихось серйозних огріхів, окрім викиду на 4-7 кГц. Але він усувається сам собою при прослуховуванні під кутом 30 градусів. Цей кут ми вважаємо найоптимальнішим для них. Що ж стосується правого динаміка, то довороту не знадобиться, а от лівому зі сторони водія не завадить при можливості. При більших кутах спад на високих частотах буде доволі відчутним, що позначиться на детальності звуку. Трошки перейдемо до висновків та рекомендацій. Основні враження від новинок позитивні, та й загалом ми дуже раді, що з'являються українські виробники. Занадто багато за останні роки в нас було російсько-китайських продуктів на ринку. Також треба усвідомлювати, що це не категорія high-end звуку, що Patron, що Malva мають доволі доступні ціни. При тому, що серія Patron має доволі збалансований та на диво приємний звук для своєї цінової категорії. Також якість матеріалів і зборки на високому рівні, навіть у бюджетній лінійці. А от Malva вже може запросто потягатись з бюджетними серіями іменитих брендів, та перемога буде точно не на користь останніх. Найбільше сподобалась басова частина. Бас в M6X доволі глибокий, але при цьому й не позбавлений панчу. Високі та середні частоти мають ненав'язливий характер та дограють до самих верхів, що дає достатньо детальності. Всі моделі можна використовувати від слабких підсилювачів або головного пристрою. Чуйка дозволяє. При тому підходить як на фронт, так і для підзвучки легко.
Якщо одним словом, акустика грає дорожче, ніж коштує. Пишіть в коментарі, що думаєте та які динаміки вам сподобались найбільше. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші майбутні нові відео. А повірте, далі буде дуже цікаво. З вами були Decibel. Побачимось!